Усім привіт! Це нова частина нашого з вами шопінг-влогу, і сьогодні я знову в Лавіні. І як завжди по ходу ми заходимо в DEFACTO і дивимося, що тут є. Перше, це сорочка за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, просто біла з довгим рукавом, далі манекени з ось такою от сукнею, з довгою спідницею та розрізом знизу, як ви бачите, коштує така сукня тисяча триста гривень. Далі за тисячу триста гривень сукня з короткою спідницею в блакитному ось такому кольорі. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень спідниця біла з ось такими ось кишеньками та за п'ятсот сорок дев'ять гривень топ такий в'язаний. Досить прикольний.
Далі.
Ще досить гарний топ за триста гривень, він йде як резинка, можна так сказати, а також ось такий ніжно-рожевий топчик за чотириста сорок дев'ять. За двісті дев'яносто дев'ять гривень біло-чорний топ, а також футболки за чотириста гривень з ось такими принтами білого кольору.
За
А далі шістсот гривень топ білий з таким рукавчиком, якби до локтя десь. Є в білому кольорі, а є в зеленому з квітками. За п'ятсот сорок дев'ять гривень знову топ з квіточками різними і зав'язками. Далі біла блузка зроблена з такої якби резинки, яка коштує шістсот гривень. І ще спідничка за п'ятсот гривень, насправді це шорти.
чотириста.
чотириста гривень ось такі салатово-зелені шортики. А далі ще за п'ятсот гривень шорти сині. п'ятсот гривень блузка без рукавів білого кольору. Далі шорти у вигляді спідниці за тисячу сто гривень. Я хотіла їх поміряти, але, на жаль, мого розміру не було. А, тому просто ось. А є ще такі самі, але в блакитному такому джинсовому кольорі. А, але, як на мій погляд, все ж таки чорні краще. Далі за вісімсот гривень сорочка з коротким рукавом в ось таку от дірочку. Також за вісімсот гривень знайшла білі шортики ось такі, а також ще одну сорочку з довгим рукавом за двісті сорок дев'ять гривень. А також ще за чотириста дев'яносто дев'ять гривень сорочка без рукавів в білому кольорі. За триста гривень футболка з коротким рукавом в жовтому кольорі, а також ще один топ за триста гривень в білому кольорі та чорним надписом. А майка за триста гривень, ось така літня в ярко-рожевому кольорі.
І ще ось такий манекен. Зараз розповім про ціни цього манекену, <laughs> можна так сказати. п'ятсот гривень топ в'язаний, далі сорочка ось ця без рукавів п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шорти я не знайшла, але знайшла спідницю за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Довга джинсова спідниця за тисячу триста гривень. І шортики за п'ятсот гривень, ось такі вони літні, можна так сказати. Тут такий морський принт, одним словом, прикольненькі такі, на літо класні. А далі ще знайшла шопер за тисячу гривень, сумочку за тисячу гривень, ось таку джинсову сумку. Ну і ось так вона виглядає всередині. Тут є ось такий ремінець. А також за тисячу гривень знову джинсова сумка, але трошки інша. Вона придовгувата, і ось так вона виглядає всередині. Далі трошки покажу вам піжамки за п'ятсот гривень. Тут вони з таким от морозивом, а шортики білі з морозивом, далі є з полуничкою ось таким, та кактусом. Ще є жовта з котиком і написано «Cool», коштує шістсот гривень. Далі різні нічнушки за триста гривень, ось, наприклад, з сушами, також ще є з донатсами, а також I love coffee and cats. Ну, як завжди, ходімо в примірочну. Ось що я буду сьогодні приміряти. І перший такий ось лук, можна так сказати, це шорти-спідниця та ось цей рожевий, рожево-білий топ. Загалом ці шорти-спідниці мені не сильно сподобались, а топ більш-менш, але позаду воно там трошки погано сіло на мені. А тут ось такий бантик, як ви бачите, зав'язується на цій спідниці. Ось так виглядає воно позаду і ось так ще з боку. Про топ можу сказати, що він досить маленький. Тут є ось такі ось кісточки, можна так їх назвати. Е, ну і спідничка ось. Ось така тут тканинка, досить легка, до речі. Ну і про ціни. Шорти коштують п'ятсот гривень у розмірі тридцять четвертому. Матеріал модальний вісімдесят три відсотки, поліестер сімнадцять відсотків. І далі наступний такий, можна сказати, образ з цим топом. Це ось така сорочка з довгим рукавом біла, а також чорна спідничка. Що я можу сказати? Ця сорочка, вона досить прозора, тому її потрібно ось так наверх одягати якогось топу. А спідниця досить гарна, тут і замочок, і ось такі кишеньки-обманки. До речі, коли я приміряла ось цей топ, я навіть не помітила, що збоку там є застібка, яку потрібно по логіці розтягати перед тим, як одягати сам топ. Але я його не розтягала і одягла просто застягнутим. Коштує він чотириста п'ятдесят гривень і розмір ікс ес. Ну і далі наступний лук, уже без топу, просто сорочка ось ця, як ви бачите, прозора, і спідничка, власне. В принципі, прикольно, якби оця от сорочка, вона була трохи плотнішого матеріалу, або, я не знаю, ну, одним словом, воно дуже сильно просвічується. сімсот гривень, розмір еска.
І ще наступний лук, ось такий топ-резинка в білому кольорі. Досить гарно, але все ж таки ця резинка, вона якось дивно на мені виглядає, можна так сказати. Ось так позаду. Ну, але все ж таки, в принципі, нормально. триста гривень, розмір ес, бавовна сто відсотків, це у нас топ. І спідничка у нас чотириста дев'яносто дев'ять гривень, розмір тридцять четвертий. І також є ще ось такий гудзик, якщо той відпаде. Наступний магазин — це NEWYORKER, в який чомусь не завозять нових якихось гарних таких речей, тому показую те, що є. шістсот та чотириста гривень шортики різні. Також є ще ось такі, ось, наприклад, ось ці коричневі, вони коштують шістсот сорок дев'ять гривень. Далі сто дев'яносто дев'ять гривень різні штани по знижкам. Також сорочка біла ось така, вона коштує сімсот гривень. І далі за триста дев'ятнадцять гривень сорочка в чорному-білому кольорі, без рукавів. І є ще така сама, але просто в білому кольорі. Ще одну знайшла білу сорочку за триста дев'яносто дев'ять гривень. За чотириста гривень сорочка з зав'язками там і з коротким рукавом. шістсот дев'яносто дев'ять гривень тенісна спідниця у двох кольорах, а також штани за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень у рожевому кольорі. І далі трошки біжутерії, яку я не озвучую. Ходімо в наступний магазин CROPP, який знаходиться навпроти NEWYORKER. Перше топ двісті гривень чорний з ось такою ось веселкою. Далі топ рожевий за двісті гривень. Досить гарний. двісті п'ятдесят дев'ять гривень сукня, вона йде по талії червоно-чорному кольорі. двісті п'ятдесят дев'ять гривень зараз коштують ці сукні. Я їх показувала минулого відео, але хочу показати, що є знижки. триста п'ятдесят дев'ять гривень шортики з ось такими от метеликами. А далі триста п'ятдесят дев'ять гривень топ джинсовий, можна так сказати, футболка лук, а, яка коштує у нас чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І ось це як коврик, знаєте. <laughs> Далі сумочки ще ось такі новенькі появилися. двісті п'ятдесят дев'ять гривень ось така сумка шопер, можна так сказати. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень чорна сумка. І далі ходімо в примірочну. І так, цю сукню я вже приміряла в минулих відео, але я думала її, можливо, все ж таки купити. Але все ж таки подумала, що не буду її купувати, тому просто показую вам ще раз її, хоча вже показувала.
Ось ось так вона виглядає. Спереду, позаду, як ви бачили. А тут ще ось такий виріз. Коштує вона триста п'ятдесят дев'ять гривень, по знижці міряла розмір S. Ну і далі з нового. Ось така сорочка, досить гарна мені здавалося, але коли приміряла її, то зрозуміла, що щось вона не те, можна так сказати. Там знизу такий а-ля корсетик, також можна ось так закатувати рукавчики, як ви бачите, можна просто не закатувати рукавчики, а приміряти її, як воно і має бути. Позаду ось так виглядає, там ще, як ви бачите, резиночка йде в самому е, низу. Ось вона. Ну і загалом, не знаю, спочатку здавалось гарно, а потім якось не сильно гарно. Коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір ікс ес і склад шістдесят відсотків котону, сорок відсотків поліестру. Наступна сорочка – це біла, ось така вона укорочена, з коротким рукавом та зав'язочками на талії. Як ви бачите, тут досить такі широкі рукавчики, досить вільні. А, і загалом ось так збоку виглядає, і ось так позаду. Тут ще є ось така резиночка, яка отримує цю сорочку на вас. Ну і загалом вона мені дуже сподобалась. Я не впевнена, що я її буду носити в школу, але все ж таки я її придбала. триста гривень, розмір ікс ес, і по матеріалу це у нас сто відсотків віскоза. Наступний магазин, який я дуже рідко показую, але все ж таки вирішила показати Reserved. Перше, що я побачила, це ось таку дуже блистючу сукню за вісімсот гривень. Далі вісімсот гривень, знову ж таки, рожево-біла сукня. За п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень біла сукня з ось такою спідничкою прозорою, можна так сказати. За п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень знову сукня, ось така молочного кольору та зеленими квітками. А далі, що я можу сказати ще про цю сукню, тут прикольна спинка, тут, тобто вона гола йде і ось такі зав'язочки позаду. За п'ятсот гривень чорний комбезик з довгими штанцями та ось такими ніжними ромашечками. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень чорна спідничка, ось така коротка. Тут вона знизу, як ви бачите, прозора. І також ще за п'ятсот гривень укорочена сорочка в білому кольорі з коротким рукавом. І тут, як ви бачите, ось такий візеруночок. чотириста дев'яносто дев'ять гривень біла сорочка, але тут є її родзиночка, це ось такі гудзики, точніше бусинки. Далі синя блузка за чотириста гривень, як ви бачите, можна рукавчики ці спускати на плечі. сто дев'яносто дев'ять гривень в'язана майка рожевого кольору, чотириста дев'яносто дев'ять гривень сукня біла.
Ось так вона виглядає. І також за тисячу гривень шорти у вигляді спідниці. Досить гарні, тканина, до речі, така джинсова, можна так сказати, є в чорному кольорі, а є в саме синьому джинсовому кольорі. А далі тисяча чотириста гривень біла сукня, тут ще ось такі гудзички, як ви бачите, золотисті, можна так сказати. А, і короткий рукавчик. Далі за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень білий топ з коротким рукавом, досить гарно виконаний, до речі. І тут на спинці резинка. тисяча шістсот гривень сукня з лимончиками, з довгою такою ось спідничкою. А також ще є за тисячу чотириста гривень біла сорочка з візерунком ось таким. Схоже на ту сукню з лимонами є топ за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тут ще застібка збоку, як ви бачите. А також ще є за тисячу чотириста гривень спідничка з лимончиками. Вона ось така довгесенька. І, до речі, ось так воно виглядає все на манекені. Це у нас сукня. Далі білий звичайний топ за двісті гривень на бретельках, тисяча чотириста гривень сукня зроблена у вигляді сорочки з пояском. За тисячу шістсот гривень комбезик з такими квіточками блакитними. Ось, як ви бачите, комбезик. А також ще є в а, жовтому такому кольорі. Такий самий пошив, просто колір інший. А далі тисяча чотириста гривень сукня блакитна, ось така з довгою спідницею, а також є в жовтому кольорі. А сто дев'яносто дев'ять гривень спідничка червона, а також за сімсот дев'яносто дев'ять гривень тренч тілесного кольору. І тут є ще окуляри та всякі аксесуари, які я коментувати не буду. І так, ходімо до примірочної, але показувати речі буду не я, а моя мама. <laughs> Отже, сукня блакитного кольору з квіточками. Ось так вона виглядає, короткий рукавчик, але ось тут, як ви бачите, трошки а, висить, можна так сказати. От, отже, ось так з різних боків виглядає ця сукня, коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень розмір S, а ось так виглядає на ній розмір ікс ес. І тут така сама, по суті, проблема, те, що воно трохи випирає, трохи висить ось тут на грудях, тому якось воно погано виглядає і негарно. Ось, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Далі наступна сукня схожа на попередню, але в іншому кольорі. Тут вона більш така весела, можна так сказати. Також розмір S, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потім сукня вже з рукавчиком в чорному кольорі, з квітками різними. Тут прозорий ось такий рукавчик, досить гарна, до речі, сукня.
сімсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір М. Ось ще ось такий ракурс цієї сукні. Далі магазин SINSAY. І так, чорна сукня за п'ятсот сорок дев'ять гривень з ось таким коротким рукавом десь по лікоть, можна так сказати. двісті сімдесят дев'ять гривень сукня в чорно-білу клітинку з затяжками на талії, триста двадцять дев'ять гривень сукня-сорочка в рожевому кольорі, п'ятдесят дев'ять гривень ось такий топ в кляксах <laughs> якихось рожево-жовтих, сто дев'ять гривень топ ось такий рожевий миленький. Далі сорочка біла за триста дев'яносто дев'ять гривень, схожа на ту, яку я приміряла в CROPP за рахунок цього а-ля корсету, можна так сказати, на талії та резинкою позаду. двісті дев'ятнадцять гривень коштує ось такий сарафанчик, його можна, я думаю, одягати навіть під якусь блузку або сорочку, і тут ще ось такий поясочок. сто п'ятдесят дев'ять гривень джинси з двох е- кольорів. Далі чорні джинси з ось такими сердечками, це досить мило. І коштують чотириста гривень. Далі трошки покажу вам піжамок, ось такі три я знайшла на манекені, триста дев'яносто дев'ять гривень, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а також двісті сімдесят дев'ять гривень. Це ті, що з манекеном. триста двадцять дев'ять гривень піжамка з чупа-чупсом, тут ще шортики рожеві ось такі, також чупа-чупсом. І також ще знайшла ось такий пояс за сто двадцять дев'ять гривень, прозорий. І прикольно досить. Ну а далі ходімо в примірочну і приміряти дещо. І так, перший лук це у нас такий більш шкільний, можна так сказати, біла сорочка та чорні джинси. Скоро школа, тому треба вже готуватися <laughs> до неї, можна так сказати. А штанці мені сподобалися, як і сорочка з цим довгим рукавом. Вона не така, як DEFACTO, вона не просвітлюється, тому досить гарно та прикольно. Тут ще кишеньки, як ви бачите, є дві по боках. І загалом досить гарно, і штани, до речі, досить прикольно на мені сидять, тому що вони якраз мені по талії і просто супер, вони не висять, нічого такого. Тому мені вони сподобалися. Ось ще такий ракурс, як ви бачите, досить нормально. А мама приміряла сукню, до речі, чорно-білу ось таку з пояском на талії. А, коштує ця сукня триста двадцять дев'ять гривень, розмір ікс ікс ес. Ось ми вдвох стоїмо, <laughs> дивимось на себе, як ми виглядаємо в цих двох образах. А я тут ще трохи вагалася, чи брати мені штани, але все ж таки я їх взяла. А сорочка, значить, коштує у нас двісті дев'ятнадцять гривень, розмір ікс ес, сто відсотків котон. Ну і штанці у нас тридцять четвертий розмір, і коштують вони чотириста гривень. Ну а далі наступна така сукня, чи як її можна назвати, я вважаю, що це навіть якась тунічка на купальник, можна так сказати, в салатовому кольорі. Як оце зав'язувати, я таки не зрозуміла, можливо, позаду треба, можливо, спереду, але я вирішила позаду спробувати зав'язати.
Ось так воно все виглядає. В принципі, як пляжний варіант, то досить непогано. Але так, щоб ходити просто в цій сорочці сукні, то я навіть не знаю. Це я приміряла в розмірі ікс ікс ес. По матеріалу це сто відсотків поліестер. І також є ще ось в такому коралово-рожевому кольорі. І тут я вже зав'язала наперед. Ось так воно виглядає. Це трохи інший розмір, щоправда, це вже ікс ес, наче, зараз я вам точно скажу. Ну, але все ж таки ось, я вважаю, що це більш пляжний варіант. Коштує триста двадцять дев'ять гривень, розмір ікс ес, як я й казала. Матеріал той же самий. А далі сукня в клітинку з ось такими от складками, затяжками, не знаю, як це правильно сказати, на талії. А, зроблена вона у вигляді сорочки, ну як сорочки, тут просто на гудзиках вона застягується з довгим рукавчиком, також можна вважати якимось шкільним таким варіантом. Це вже починається рубрика Back to School. <laughs> двісті сімдесят дев'ять гривень, два ікс ес розмір і матеріал шістдесят п'ять відсотків поліестер, тридцять чотири відсотки віскоза і один відсоток еластану. Наступний магазин це буде GOLDI. Я, як завжди, просто покажу вам якісь новинки тут, які є. Ось, наприклад, за тисячу триста гривень сукня з білого кольору з квіточками, там ще резинка позаду, як ви бачите. А далі ще одна сукня за сімсот дев'яносто дев'ять гривень в квітках та вирізом знизу. А за сімсот дев'яносто дев'ять гривень сукня біла в горошок з довгою спідницею. До речі, в мене є така сама, але з короткою спідницею, з того самого матеріалу, скажімо так. А далі ще ось така сукня, по знижці вона зараз коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, хоча коштувала вісімсот. Знову ж таки, знижка триста гривень, зараз коштують ось такі шорти у вигляді спідниці. А також ще ось такий манекен досить гарний з сукнею, котра коштує вісімсот гривень. А також ще топ ось такий, який коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І топ за вісімсот гривень ще ось в такому кольорі є. Ну і що ж я купила сьогодні? Перше, це ось такий, можна сказати, образ, лук, а, досить такий шкільний, можна так сказати. Біла сорочка з довгим рукавом з сінсею, штани з сінсею, тобто джинси чорні. І ось так воно все гарнесенько виглядає. І другий лук. Він також доволі шкільний, тому що я вже готуюсь до школи, якби. Тому і такі луки в мене. Перше, це у нас сорочка з коротким рукавом, укорочена з кропу, і також чорна ось така спідничка з Дефакто.
Ну і загалом ось так воно виглядає на мені, мені дуже подобається, і я дуже задоволена сьогоднішніми е, покупками. Ну і також хочу показати те, що купила моя мама. Це ось така сукня чорного кольору з білим таким е, візерунком, можна так сказати. Тут ще є поясок ось такий на талії, як ви бачите, його затягувати можна. І коштує ця сукня триста двадцять дев'ять гривень, розмір два ікс ес. Ну і далі, як завжди, просто огляд покупок без моїх коментарів. І одразу хочу сказати дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на всі мої соцмережі, які будуть вказані в описі під цим відео. Пишіть коментарі, що вам сподобалось більше всього, що не сподобалось, можливо. І всім бувайте, до нових зустрічей!